Діти, сьогодні ведмежа запрошує нас до себе на день народження. Подивіться, як багато гостинців він приготував. Давайте подивимося, що саме. Що ви бачите на столі? Так, торт і печиво. Діти, а скільки тортів ви бачите? Так, один. А скільки печива? Правильно, багато. Діти, а чого більше, тортів чи печива? Правильно, печива. А скажіть, будь ласка, чи однакове печиво лежить на тарілці? Правильно, різне. А чим воно відрізняється? Печиво відрізняється за формою. Ось подивіться, яку фігуру вам нагадує це печиво. Правильно, квадрат. Це квадрат. Квадрат має 4 однакові сторони та 4 кути. Діти, як називається ця фігура? Правильно, квадрат. А на яку фігуру схоже це печиво? Правильно, на круг. Це круг. У круга немає кутів, але є одна велика сторона. Діти, що це за фігура? Правильно, круг. Ведмедик та його друзі пропонують вам пограти з ними у гру. Вам треба назвати, на яку фігуру схожий предмет. Ось подивіться, сонечко. Яку фігуру воно вам нагадує? Правильно, круг. А ось вікно. Яку фігуру воно вам нагадує? Правильно, квадрат. А ось годинник. На яку фігуру він схожий? Правильно, круг. А ось хустинка. Яку фігуру вона вам нагадує? Правильно, квадрат. А ось м'ячик. Яку фігуру він нагадує? Молодці, круг. Ось і закінчився день народження. Треба повертатися додому. Ведмежа та його друзі прощаються з вами. До зустрічі, малята!